У стилі мудехар були зображені основні конструктивні елементи мавританської архітектури. Версальський палац або Версаль. Палац у Версалі – колишня резиденція французьких королів. Пам'ятка історії, класифікована світовою спадщиною ЮНЕСКО. Замок Кромержиж. Замок у місті Кромержиж, Злінський край, Чехія. Раніше був резиденцією єпископів, а з тисяча сімсот сімдесят сьомого є архі... також архієпископа Оломоуцького. Національна культурна пам'ятка Чехії, частина об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО і пам'ятка культури Чехії. Колона Святої Трійці. Бароковий монумент у місті Оломоуць, Чехія, побудований у тисяча сімсот шістнадцятому — тисяча сімсот п'ятдесят четвертих роках на честь Святої Трійці. Основним призначенням монументу